Точна кількість жертв депортації з Криму невідома. За даними самоперепису, проведеного Національним рухом кримських татар, всього у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з Криму було депортовано щонайменше двісті тисяч киримли. Однак дослідники наполягають, реальна цифра може бути вдвічі більшою. Унаслідок цієї спецоперації під час переселення й у роки заслання загинуло понад сорок шість відсотків киримли. Крим осиротів. Його було кинуто на поталу мародерам. До російської глибинки поштою поїхали трофейні речі, здобуті бравими совєтськими солдатами. Крим осиротів. Було знесено його історичні пам'ятки, зачинено кримськотатарські школи, музеї, наукові інститути, знищено понад півтори тисячі бібліотек і цілі кладовища. Традиційні для кримських татар кам'яні прямокутні надгробки совєти використовували у будівництві будинків, сараїв, огорож та тротуарів. Крим осиротів. На місце тих, хто про нього дбав, прийшли тисячі етнічних росіян, на користь яких було відчужено десятки тисяч будинків та господарств кримських татар. Та замість того, щоб відновлювати Крим, переселенці його ще більше знищували, руйнували природний і культурний ландшафт. Багаторічні плодові дерева і виноградники використовували як дрова.